Молитва Отче наш, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного. Дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.